Ви знаєте закон, ви перешкоджаєте журналістам.
Шановний, ви будете нести кримінальну відповідальність згідно статті 171 Кримінального кодексу України.
Все сказали? Можна мені сказати?
Так. Ви вже все сказали до цього.
Ну тоді немає ніякого. Якщо вам нічого не потрібно від мене, то
Ви порушуєте
Можна коментар?
Шановний,
Ви як уповноважена особа можете дати коментар? Скажіть, будь ласка, чому Радіо Свобода є недостойним засобом масової інформації для перебування тут?
Я кажу всім один раз, що більш я не буду повторювати. У мене наказ голови ОВК. Більше, крім
Що значить наказ?
Не пускати.
Окружна виборча комісія – це колегіальний орган, який приймає рішення більшістю голосів. Що значить наказ голови ОВК? Хто він такий? Працівники Беркуту нам перешкоджають пройти до приміщення за вказівкою члена окружної виборчої комісії, який каже, що в нього є повноваження, йому дав наказ голова окружної виборчої комісії.
У меня есть аккредитация на ЦВК.
Це 200
Голова ЦВК подписала аккредитацию, а вы?
Адресу швиденько тут.
Можете поправити?
Маяковского, 29.
Маяковського, 29. І ще так само запишіть, не пускають лівий берег.
Нас пускають.
Це адреса така, це райдержадміністрація знаходиться за цією адресою.
Подождите, в центральной комиссии я имею право ходить, а
Я не знаю, це проспект чи вулиця. Це проспект чи вулиця?
Кого, что?
Це проспект чи вулиця?
Пишите заявление на него. У меня указание, я подчиняюсь.
Проспект Маяковського.
Так что ко мне претензий никаких.
29.
Вас что-то не устраивает? Картавый Иван Леонидович. Запомнили? Голова ОВК. Пишите, жалуйтесь на него.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові. Шановний!
Будь ласка, не толкайтесь, будь ласка, я вас дуже прошу, не толкайтесь.
Саня, ну когда-то ж я буду по ту сторону и тебя не возьму, ну? Саня, земля круглая. Саша.
Где там еда?
А, да. Саня, да я тебя выставлю, возьми меня.
Обана, обана. Не хвилюйтеся, та заміна.
Для підсилення ще.